Перед реставрацією скульптура Яна з Дуклі з Бернардинського дворика була сильно пошкоджена. Відтак на початку повномасштабної війни статую зняли з купола ротонди та перевезли в майстерню. Там фахівці виявили, що фігура спершу була позолоченою. Відтак майстри вирішили її не лише відновити, а й вкрити тонким шаром спеціальної позолоти. Кошти на реставрацію скульптури надали поляки. Фахівчиня з питань збереження культурної спадщини Лілія Онищенко каже, Ян з Дуклі для Львова має неабияке значення. Чернець жив у місті Лева в 15 столітті, навчався в Кракові, а його історія оповита різноманітними легендами.
Це український святий, який канонізований папою Римським тут Яном Павлом II. І фактично є легенда, що він охоронив свій час Львів, так що маємо надію, що і цього разу також збереже.
Що стосується ротонди, на якій розташовано скульптуру Яна з Дуклі, то її продовжують реставрувати. Споруда, датована ще 18 століттям, уже посвітліла, також на ній змінено деякі елементи мідного даху. Коли ж потепліє, відновлюватимуть і розписи всередині ротонди. Усі роботи мають завершити до червня цього року.